Добрий день, друзі! Сьогоднішня наша тема носить назву «Ісус відкриває нам Отця». В Іоанна сімнадцятому розділі, в шостий вірш записано: «Я виявив Твоє ім'я людям, яких Ти мені дав зі світу». Якби бідні й малограмотні не здатні були зрозуміти Біблію, то місія Христа в нашому світі була б марною, бо Він каже: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Повеління досліджувати Святе Письмо Христос адресував не лише фарисеям і книжникам, а й безлічі простих людей, які їх оточували. Якби Біблія не могла бути зрозумілою для кожного класу людей, багаті вони чи бідні, то чи була б потреба в повелінні Христа досліджувати Писання? Яка користь була б від дослідження книги, зрозуміти яку все одно неможливо? Обов'язок кожної розумної людини досліджувати Писання, кожен повинен добре знати, на яких умовах дароване спасіння. Фарисеї та релігійні вчителі настільки хибно представляли характер Бога, що Христові необхідно було прийти у світ, аби відкрити людям Отця. Через намову диявола люди почали приписувати Богові сатанинські властивості, але Христос розвіяв густий морок, яким лукавий оточив Божий престол з метою закрити яскраві промені милості і любові, які виходять до нас від Отця. Христос одягнувся в людську природу, щоб світло і сяйво божественної любові не знищило людський рід. Коли Мойсей прохав Бога: «Покажи мені славу свою», Бог поставив його в щілині скелі і прийшов перед ним. На прохання Пилипа показати йому Отця, Христос відповів: «Хто бачив мене, той і Отця бачив». Простими словами, Спаситель навчав людей, що ніжність, співчуття, любов, виявлені ним у цьому житті, це властивості притаманні його Небесному Отцю. Отець усього був джерелом проповідуваного Христом учення про благодать, джерелом його обітниць радості, діл, любові, його божественної привабливості. В особі Христа ми споглядаємо вічного Бога, який зливає нескінченні потоки милості на грішно, на грішне людство. Амінь. До зустрічі, друзі!